Всім привіт! Сьогодні будемо розмовляти про измельчители веток Скіф українського виробництва. Що це за измельчители, чи варто їх купувати? Дуже потужна компанія, знаходиться в Харкові, виробляє дуже багато техніки і високої якості. З мінусів, що можна сказати, немає складу. Обично потрібно сплатити і трохи почекати, щоб в производстві, виробництві була ваш товар, ну, щоб вийшов він із виробництва. Тобто все з коліс, все під заказ, ну, зато дуже гарна ціна. Крім того, бачите, от рекомендована роздрібна ціна на измельчитель Скиф WS-4100 стоїть 15 тисяч, ну, ми там, допустим, 6% знижку даємо. То можемо давати додаткову знижку, але, ну, свариться імпортер, тому іноді стоїть знижка, іноді не стоїть знижка. Якщо знижка не стоїть, напишіть Viber і зможете купити нижче, ніж на сайті. Та й навіть якщо стоїть знижка, нижче, ніж на сайті, зможете купити. Давайте подивимось відео в роботі, це наші партнери знімали. Це моделька 15 тисяч, дивіться, які бревна. Ну, великий вибір є на ринку України, зараз таких потрібно. Раніше було тільки один Арпал.
Ну, шановні, як ви бачите, це вже більш такий потужний, і він
Був раніше один Арпал, зараз вже дуже багато і GTM, і Скіф. Ну, по ціні дивитися.
Закрив заслоночку.
Давайте зараз безпосередньо WS-400 подивимось.
Досить маленький, досить зручний.
Гілочки невеликі.
Давайте.
Ну, бачите, працює шумно, але переробляє гілки просто в таку от маленьку мульчу, я би сказав. Тобто таку тоненьку-тоненьку стружечку. Варто купувати, ціни дуже хороші. І ще раз кажу, то такі маленькі на сьогодні десь 14, може 13,5 тисяч гривень. Зацікавило, пишіть Viber. Це відео ми вставимо от сюди, в товар, щоб люди почитали. Зараз, кстати, ніхто не любить читати. Відео подивився, зрозумів, як купити дешевше, і вам простіше, і нам простіше.